Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні я до вас з коротеньким таким відеооглядом на карбонові спиці Knit Pro. Я не буду зараз там розказувати, що входить, ну, в набір. Я розкажу взагалі про свої враження в'язання цими спицями. Значить, <laughs> почну з того, що це моя підписниця. Вона зараз ненадовго приїхала в Україну, в Чернігів, і привезла мені спробувати, як я кажу, для тестування карбонові спиці. Бо я все думала, що хочу їх спробувати. І вона мені привезла, каже, спробуйте. От, значить, це Knit Pro, є ще карбонові від ChiaoGoo. ChiaoGoo ще не пробувала, коли спробую, то розкажу вам. Вот. Значить, почнемо, що були питання про те, що карбон – це пластик, чи що це, чи як це. Значить, почнемо з того, що ця спиця – це карбон. Карбон – це матеріал штучний, який використовується для авіабудування, я так розумію, і в автомобілебудуванні. Значить, сама спиця, він чим відрізняється? Відрізняється тим, що він має бути легкий, легкий і міцний. Тобто, ну, я не можу сказати, що вони прям дуже гнуться. В мене металеві є, які гнуться набагато більше. Тобто, вони Knit Pro спиці є шкарпеткові і отакі. Я й шкарпетковими в'язала, почала собі шкарпетку в'язати. До речі, так само дякую за подаровану пряжу від моєї підписниці. Значить, і що у нас тут основне? Ось іде ця карбонова частина. У мене є від ця. Ось. Спробуємо отак. От, значить, іде оця наша така карбонова частина. Я не знаю, чи з часом отут зітруться оці цифри чи ні. Ну, таке буває на деяких спицях. Значить, доволі таки гарний стик, але для тих, хто в'яже дуже щільно, прям по спиці, ну так щільно, наприклад, там я в'яжу щільно, він може відчуватися. Хто в'яже більш вільно, то тут, в принципі, взагалі ніяких проблем немає. Значить, отут гострі у нас наконечники і отут гострі такі кінцівки, які тут вкручуються. Ну, тобто, зрозуміло, це набір ось роз'ємних спиць. Ось, бачите, так от. Отак от. Фіксатори, все як виходить. Значить, ліска, я так розумію, та, яка йшла у цьому наборі. Ось вона, да? Вона Я не можу сказати, що вона прям дуже якась там дерев'яна, ні. Як я кажу, під кожний проєкт має щось підходити. Magic Loop тут в'язати у вас не вийде. Вона така, знаєте, більш ну, не гнучка. Стакан отут в нас не крутиться. Але я знаю, що під ці спиці ще моя підписниця, ось в неї ще є от такі дротики, з Mindful підходять. От, Mindful тут уже ось роз'ємні, вони крутяться, тому, в принципі, теж класний варіант. Ось, бачите, воно підходить. Ну, в принципі, це knit pro, тому, мабуть, вони так і продумали. От тут ліска більш тонша, ніж оця кольорова. Значить, і чорний оцей тросик. Чорний, до речі, я не знаю, може, це роз'ємні просто, коли купуються ці спиці. Іде. Ну, я кажу, я розкажу вам не про сам набір, про те, що як. Тут так само стакан крутиться. Пам'ятайте, що в'язати можна будь-якими спицями і встигати за всіма трендами, які зараз є у світі інструментів в'язальних, це так само, знаєте, що дай Боже встигнути. Мені здається, кожен день хтось придумує якісь нові спиці. От. Мені вони сподобались. От, я не знаю, як вони тут правильно по довжині, ну ось у мене рука не маленька. Зараз заміряємо саму спицю. Значить, сама спиця у нас по довжині йде 11,5, шкарпеткова 15. От. Мені було зручно, тобто я задоволена. Підійде для якого в'язання? Якщо у вас, наприклад, якась слизька пряжа, якщо у вас тонка пряжа, пухната, і вам не хочеться в'язати на металевих, бо воно доволі таки злітає весь час, то отут воно буде триматися. Тобто вона, на відміну від металевих, вони такі більш легкі і по них не ковзають. Тобто от пряжа, вона для слизької пряжі взагалі буде ідеально. Так, і тепер про кінчики. Що розказати вам про кінчики? Я вам хочу сказати, що кінчики дуже доволі таки класно зроблені. Я вам зараз покажу порівняння. Мені здається, що ось є металеві чіагу. І тут, в принципі, кінчики, ну, майже там, ну, я просто тонші взяла. Плюс-мінус вони йдуть однакові. Ну, шарп, ось вони, звичайно, гостренькі. Зараз я вам макро зроблю. Шарп, вони, звичайно, гостренькі. Ось Mindful у мене. Ну, ось просто зараз ми так от на руці покладу і вам збільшу. Тобто, Тут вже на любителя, хто любить чим в'язати. Мікрони, значить, так як вони йдуть спиці в мене кінчики. Значить, справа наліво йдуть. Це адзі, мікрони. Це в мене йде тоненька оця біля мікронів. Це ось. Це Mindful, це Sharp. Видно, що вона гостренька, звичайно. Поряд це Адзі, вона така більш все-таки, ой, не Адзі, а чиягу металева. Ну і ось така йде спиця, яка Knit Pro. Ну ось. Якщо тоньше, то воно, звичайно, ось по кінчикам ви самі все бачите. Тут, звичайно, кому що подобається, мені, я в'язала рукав светра, це декілька вечорів, мені дуже сподобались і планую собі ходові варіанти прикупити. Мені не потрібен набір. А ось отакі шкарпеткові. Так само класно, мені здається, все у них вийшло, Knit Pro. То вони повиправляли якісь свої помилки. Тому карбонові спиці, якщо у вас є бажання мати у себе у арсеналі, сміливо рекомендую. Ще спробую чиягу на них окремо зроблю вам відеоогляд. Knit Pro дуже достойні, класні карбонові спиці. Це з того, що ось я спробувала і можу вам сказати, як то кажуть, з перших рук. От. Я майже дов'язала ось на 3,5 на оцій лісті, яка, ну, вона така трошки на Magic Loop не підійде. Але мені для рукава взагалі ідеально. Отакі. Такі гарні спиці. Ще раз повторюсь, набір мені не потрібен. Ходові розміри, там, я не знаю, ну, 2,75, можливо, 3, 2,5. Отаке я купую. Набір в мене є чиягу, і ви знаєте, що я половиною його не користуюсь. От. Тому є бажання, замовляйте собі на новий рік під ялинку, пробуйте. Дуже класні, достойні спиці. Рекомендую. Дякую, що ви були зі мною. Маю надію, що вам було корисно. Гарного дня!